Для того, щоб получились ви, треба було мама, папа. Щоб получились мама, папа, треба 4 чоловіки. Потім 8, потім 16, потім 32. Ви розумієте, скільки сили у вашому роду? І все, до речі, знаєте, залежить від того, як ви до свого роду відноситесь. От скажіть, відповідь собі на питання, який ваш рід був? Та, там, типа, да, алкоголіки, тунеядці, наркомани, там і так далі. Це ваш погляд на рід. Але ж, не зважаючи на епідемії, війни і так далі, ви зараз живете. Тобто ваш рід був таким сильним, що ви вижили. То ким вони були? Беріть у роду силу, а не слабість. Мамини помідорчики. Колись моя покійна тітонька Валя, царство їй небесне, сказала в один із моментів, коли мене звали на город копати картоплю, сказала: ні, Люда директор, вона не буде працювати на городі. І я дуже їй вдячна, тому що, по-перше, я це запам'ятала, по-друге, я стала директором, управлінцем, коучем, ментором, зараз психологом стану, потім ще, мабуть, стану кандидатом, чи, вірніше, доктором філософії. У мене розвинулось інше сприйняття і інші нейробіологічні зв'язки в мозку, інші частини мозку. І я пішла іншим шляхом, не таким, як мої предки йшли. Я перестала копати картоплю на городі. Я почала заробляти гроші в більш легкий спосіб і допомагати іншим людям. Наприклад, мій дід після війни, ну, по-перше, він герой. І він скуповував землі, і тоді їх ще видавали і тому подібне. У нас дуже багато земель, але вони були недооформлені. Мама з татом не займались цим питанням з тіткою, і я займалась їм декілька років сама, віддалено, наймаючи юристів і так далі, і долучала землі до сімейної системи. Чому? Тому що колись на це було покладене життя. І ота сила, яка була тоді покладена, вона не має бути втрачена, тому що вона має прийти до мене, а я маю її передати своїй дитині. І уміти розпоряджатись землями – це талант. Одразу після того у мене з'явилась своя земля, мені подарували кусок землі, на якому, ви знаєте, зараз парк журавлів. А так би й не було.